Привіт, друзі! А ви знали, що в Україні існує монета номіналом всього 50 копійок, за яку сьогодні готові платити тисячі гривень? І найцікавіше, її ще можна знайти в обігу. Мова йде про рідкісні 50 копійок 2003 року. І сьогодні я вам її покажу та розкажу, що знаю все саме про неї. Так що обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! У 2003 році Національний банк України не випускав 50 копійок для звичайного обігу. Насправді монети карбувалися невеликим тиражем – лише 5 тисяч штук, і включно для річного набору. Проте з певних причин офіційний набір від Національного банку України так і не вийшов. Частина монет залишилася в Україні, частина монет потрапила за кордон, зокрема у Німеччину, де ними комплектували річні набори для популяризації нашої грошової одиниці. Незважаючи на це, деякі монети опинилися в обігу. Саме тому інколи сьогодні можна зустріти їх в гаманцях або як на здачу в магазині. До речі, підписники мого каналу вже не раз пропонували мені такі монети на купівлю, і я з радістю такі монети купую. Зовні 50 копійок 2003 року нічим не відрізняється від звичайних монет тих років. Усе вирішує лише дата. Саме вона робить її надзвичайно рідкісними. Сьогодні ціна на такі монети залежить від стану збереження від 4 до 6,5 тисяч гривень. А за збережені екземпляри колекціонери можуть заплатити значно більше. Через таку вартість і з'являються підробки. Найчастіше шахраї змінюють останню цифру дати, тому обов'язково перевіряйте уважно карбування. Тож обов'язково перевіряйте свої гаманці чи старі скарбнички. Хто знає, можливо, саме у вас зберігається 50 копійок 2003 року, які можуть принести вам кілька тисяч гривень. А я обов'язково у вас куплю. Так що підпишіться на канал, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих та корисних відео. Усім до зустрічі, до нових відео!